Незабаром вже 1 жовтня, а це значить, що жінкам доведеться вставати на військовий облік. Чи доведеться вставати? Тут як кому. Але в Генштабі озвучили деякі зміни. Цікаво знати, які, то давайте 5 секунд у нас перерва для того, щоб ви підписалися, поставили вподобайку, і ми продовжимо. Вже з 2 жовтня, бо перше це неділя, відповідно вихідний, жінки, які здобули медичну або фармацевтичну спеціальності, доведеться вставати на військовий облік. Але терміново робити взагалі це не потрібно. У Генштабі кажуть, встати на військовий облік жінки, які мають у цій медичній спеціальності, вони мають впродовж 3 років. Тобто біжати до ТЦК СК одразу взагалі не потрібно. Можете видихати. Фу. Отже, більш того, додаткових заходів з обмеження пересування таких осіб з 1 жовтня 2023 року не передбачається. Тобто за кордон такі жінки зможуть вільно виїжджати. Також наразі не відбувається примусового залучення жінок до проходження військової служби під час мобілізації та не планується в майбутньому. Це в мене така хрень тільки що з пальців відлетіла. Зазначили у Генштабі. Ну, не про цю хрень, а взагалі. Отже, а кому взагалі ж доведеться жінкам, яким жінкам доведеться ставати на військовий облік? Тим, які закінчили заклади професійно-технічної, фахової, передвищої або вищої освіти та здобули відповідну медичну або фармацевтичну спеціальності. Такі особи підлягають взяттю на військовий облік військовозобов'язаних, тобто впродовж 3 років з 1 жовтня. Також на військовий облік повинні ставати жінки, які мають спеціальність або професію, споріднену з відповідною військово-обліковою спеціальністю, визначеною в переліку, затвердженому Міністерством оборони України. Тобто такі особи беруться на військовий облік військовозобов'язаних за їх власним бажанням, тобто не примусово. Та й взагалі ніхто з жінок примусово брати за собою волочити до військкоматів, це колишня назва, зараз територіальне ТЦК, пускай буде так, бо там таке невимовне слово. Отже, ну і ще раз хочеться слід зазначити, що Генеральний штаб не вимагає негайної постановки зазначеної категорії жінок на військовий облік. Ці заходи планується здійснити поступово впродовж 3 років.
Так що можна зараз сміливо підписуватися, впродовж 3 років ви будете дивитися канал соціальної спільноти «INFOKYIV».